Два дні. Знайти сукню. Fashion Awards.
Love.
Хочеться там більш сексі. Чорну п'ятницю. Події X. Два дня.
This is crazy.
Багато роботи, нічого. Зйомка, навчання, що робити? Все розкажу. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Natalia Tomash. Перш за все, я фотограф, власник агенції у Лондоні Unique Agency. Вона займається організацією зйомок для брендів, також індивідуально. У мене є команда суперкрутих професіоналів, але я думаю, про це я ще встигну вам розповісти. Тож сьогодні ви тут, щоб побачити інше. У мене активне соціальне життя в Лондоні, я часто буваю на різних івентах, заходах і періодично сама їх також влаштовую. Тож покажу вам Лондон своїми очима фешн-фотографа і звичайного лондонця з різними проблемами, познайомлю вас з українцями і своїми друзями, і багато чого іншого. Хочу прямо вперше сказати ці слова. Підписуйтесь на мій канал і будьте активними. Моє перше відео на каналі про наймасштабнішу подію у світі фешн-індустрії – це Fashion Awards. Як все відбувалося, моя стресова підготовка, івенти, які були незадовго до цього. І розпочну я з пошуку сукні. Для мене поки що найбільший rent house за сукнями. Або я тут щось знайду, або я йду в Selfridges і там буду щось шукати. Це, звичайно, дуже красиво, але дуже яскраво. Для такої події мені потрібно щось максимально інакше, але поки що я сама не знаю, що. Але це вже є якась надія, скажімо так, тут їжик Muse, Lady and Gentleman. Хочеться більше. Точніше, менше. Хочеться там більше, але плаття менше. Людей в метро немає, тому що більшість всі по магазинах. В Чорну п'ятницю я вирішила піти скуплятися. Людей просто море. І в цьому морі я маленька рибка. Така. Сьогодні субота і сьогодні у мене бранч. Знаєте, частіше я сама організовую бранчі, але деколи потрібно почерпнути це натхнення, повернути себе в нормальне робоче русло. До е, події X два дні. Зараз Різдво і в мене дуже багато роботи. Я буквально дивлюся на неї, як вона йде. Це навчання для майбутньої фотограф.
Я вже казала, що ніхто більше немає, я забираю. Подивіться просто, яка атмосфера навколо. Мені дуже подобаються музеї і загалом вивчати архітектуру і щось нове в Лондоні. А, тому стараюся навіть навчання проводити в якихось цікавих місцях. І так, в мене вже закінчилося навчання. Зараз чекаю, в мене має бути ще одна зйомка. До речі, Лондон зараз повністю одягнутий у Різдво, що не може радувати. Звичайно, не може радувати погода, тому що тут снігу немає, але є сонце. По відчуттях, мені здається, я вже обійшла півсвіту просто. Одне око таке.
Нічого, ми потім будемо.
Вечір розпочався в королівському Альберт-Холі. Я весною часто там фотографую своїх клієнтів, тому було цікаво, як цю локацію змінили до заходу. Червона доріжка, вона протягувалася аж до самої дороги, де прибували машини і заповнювали одними з найбільш світових знаменитостей, дизайнерів і представниками індустрії.
Welcome to the Fashion Awards twenty twenty-four.
Щороку захід організовує British Fashion Council, цього року за підтримки Pandora.
By Pandora.
І, до речі, цікавий факт, що нагороди виготовлені з перероблених срібних прикрас Pandora.
That I'm in today.
Всередині зала поділялася на декілька секторів. В самому низу за столиками сиділи всі ці знаменитості.
Success, build with each other, grow with each other.
I'm so happy.
All my own.
Much life.
Incredible power.
Ще віп-сектор, в якому мені пощастило опинитись.
І це було буквально посередині зали. В якийсь момент я не вірила своїм очам, що дивлюсь буквально на синій пушистий капелюх Ріани, який дуже виділявся зі всіх. Згадаю декілька основних нагород та як ці люди зробили вагомий вклад своєї роботи в модну індустрію. Отже, головні нагороди вечора отримав дизайн року. Ним став Джонатан Андерсон за роботу в Джівел Андерсон і Лоеве, чий інноваційний підхід визначив нові стандарти моди.
Five nominees for Designer of the Year. Jonathan Anderson.
The weird thing is every time a good thing happens, Tom Ford is here.
Моделлю року визнано Алекс Консані, яка своєю присутністю і впливом домінувала в індустрії протягом останніх місяців.
The twenty twenty-four Fashion Award for Model of the Year goes to Alex Consani.
І вона стала першою трансмоделлю, яка отримала нагороду. Оскільки зміни більш ніж можливі, вони потрібні, і це крок в правильному напрямку, сказала вона.
Oh my gosh, you guys. I'm the first trans woman to win this award. But I can't accept this award without thanking those that came before me, and specifically the Black trans women that really fought for the space that I'm in today. Dominique Jackson, Connie Fleming, Aaron Rose Phillips, and countless more, you fought for the space that allowed me to flourish today, and I'm eternally grateful for that. I also can't accept this award without thanking my parents. I remember being twelve years old and telling them that I wanted to join this industry, and they met me with support. And that's something that I think a lot of other parents of trans children should follow, because change is more than possible. It's needed. And this is a big step in the right direction. Thank you all so much. I really appreciate it.
Британським дизайнером жіночого одягу року стала Сімон Роша за її внесок у розвиток британської моди.
For Simone Rocha.
Нагороду вручала зірка пліткарки Келлі Розерфорд, яку я вже змогла зловити в своєму об'єктиві у Мілані під час Fashion Week, і зірка Бріджертонів Нікола Кохлан.
Who is breaking new ground in exceptional Design this year.
Whose vision is beyond all others?
Whose craft is the most exquisite?
Who is putting Britain on the world fashion stage?
These are the questions the voting committee were asked to consider, and here is their shortlist for British Women's Wear Designer.
Simone Rocha for Simone Rocha.
First of all, I'd like to thank the B F C, and I'd like to thank all the nominees in the category that elevate everything that we do. Um, I've had a year where I'm very proud of the work I've produced.
Нагороду за видатні досягнення отримав Том Форд за його неймовірний внесок у моду, культуру і фотографію. В своїй промові він згадав свою роботу в Gucci в дев'яностих роках і його шлях до свого лейбла.
I'd like to thank the British Fashion Council and Caroline Rush. I have lived more of my life in London than in any other city, and actually, shy of two years, half my life. I moved to the Gucci Design Studio here in the nineties, and when I started my own company, I chose to start it here. And after a few years away, I have returned to raise my son, Jack. There is so much life here, so much creativity, and much of it is present in this room tonight. It is for me the most inspirational city in the world, and I am so happy and so lucky to call it home. Thank you.
Нагороду вручала Анна Вінтур, е, яка є головним редактором журналу Vogue протягом останніх двадцяти років. І вперше я змогла її зняти перед початком показу Gucci у Мілані.
Sexy, sexy, sexy. Congratulations, Tom, on your Outstanding Achievement Award from the B F C in fashion and in film.
Асап Рокі отримав нагороду «Культурний інноватор року».
Cultural Innovation twenty twenty-four goes to the incomparable A$AP Rocky.
Він був у темно-синьому костюмі від Bottega Veneta, і разом із ним поруч завжди була Ріанна у не менш яскравому образі.
I'ma come clean. This is surreal right now. This is crazy.
It's about fucking time, you know what I'm saying? But honestly, though, I'm, I'm very honored. You know, being a cultural innovator, it means so much to me, especially being a rapper, going and having endeavors in the fashion industry. And I think that the lines are definitely merged now, you know, and um, thank you to the British Fashion Council, you know. <laughs> So to all the young designers who was nominated today, who may or may not have won tonight, I just hope that this is a token of encouragement to show you you could do this shit too. All right, y'all, love.
Було ще багато імен, блиску, розкоші, але в моїй пам'яті залишаються їхні промови, дяка батькам, собі.
Creativity is a collective force.
Stephen Jones for Stephen Jones.
I'm always backstage throwing a hat on. But wouldn't this make a gorgeous hat?
Will you please welcome to the stage Tyler Mitchell?
Uh, London is really a city that uh, was where I really became a creative person.
My boo, my best enemy, Issa Rae.
I just wanna shout out all the incredible designers who are here. Wish you the most success, build with each other, grow with each other.
Priya Ahluwalia.
To the students that are up there. Five years ago, I was sitting up there, and today I'm here. So I'm really excited for your futures.
Chopova and Laura Luena for Chopova Lowena.
Marco Capaldo, sixteen Arlington. Thank you to Debbie Harry for such an unforgettable performance.
Most importantly for me, thank you. You are such a guiding light.
I can only photograph people I love.
The inspirational Dame Margaret Barbour.
Thank you very, very much. I'm very proud.
What a freckle.
A creative force in fashion, Sophia Neophytou Apostolou.
I feel like the luckiest person to have this industry to call my own.
Це було так натхненно побувати на такій події. Хоч і знімаю в стилі fashion, то це ніколи для мене не означало бездушність. Я в своїх роботах поєдную любов до фотографій і стилю, і з таким настроєм я перебувала в цьому світі fashion. Цей вечір підтвердив, що мода – це більше, ніж одяг. Це про креативність, культуру, інновації і об'єднання людей з усього світу. Бути частиною цього заходу – це неймовірна честь і незабутній досвід. Дякую, що додивились. Залишайте обов'язково свої враження у коментарях, підтримуйте мене та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!